Епіцентр К виходить до фіналу Кубка області. Матч Говерла Дніпро Азот перенесли на березень. Відбулися перші матчі на Кубок Укрексімбанку. Підопічні Романа Ярого в півфіналі Кубка області переграли Ф К Рівера. Попри те, що Епіцентр виступав явним фаворитом гри, матч видався цікавим, напруженим, і Рівера таки зуміла дати бій більш іменитому супернику. Вболівальники, які в такий пізній час завітали в манеж коледжу фізичного виховання, мали можливість спостерігати справжню кубкову битву. Епіцентр на правах фаворита діяв активніше, створив більше гольових моментів, але відкрив рахунок лише на десятій хвилині матчу. Влучний удар Романа Ярого вивів синьо-білих вперед. Другий тайм активніше розпочали підопічні Ярого, забивши одразу два голи. три нуль і інтригу поховано остаточно. В складі Епіцентра на майданчику почали з'являтися гравці, які не входять в основу команди. Саме цим скористалася Ривера, яка знайшла в собі сили і переломила хід поєдинку. три два, і інтрига відродилася з новою силою. Далі на вболівальників очікували гойдалки, коли команди по черзі відзначалися у воротах суперника. п'ять чотири у підсумку, Епіцентр К в фіналі, а Рівера заслужила на гучні оплески за хорошу гру і боротьбу до фінального свистка. У другому півфінальному поєдинку Кубка області Віза Вторма у Івано-Франківську здобула непросту перемогу над С К Городенка. Гості приїхали до обласного центру зі своєю групою підтримки, яка протягом всього поєдинку гнала свою команду вперед. Завдяки цьому синьо-жовті першими відкрили рахунок. Але у підсумку до фіналу вийшла саме Віза Вторма, яка активніше провела другий тайм і у підсумку перемогла з рахунком три два. Дублем у складі івано-франківців відзначився Орест Януш.
Взагалі з Городенкою дуже важко грати. Ми грали зараз з ними, в них вдома. І сьогодні команда показала, що вона дійсно варта того, що дійшла до півфіналу. Було дуже, було сьогодні дуже важко грати. В фіналі ми бій обов'язково дамо, а як буде, гра покаже.
Тепер у фінальному поєдинку Кубка області зійдуться фаворити турніру, дві кращі команди попереднього сезону «Епіцентр К» та «Віза Вторма».
Ну, як і передбачалося, кубкові матчі завжди є непередбачувані, і тут немає значення, чи ти лідер, чи ти аутсайдер. Вчорашній матч між Епіцентром і Риверою довів це стопроцентно, можна сказати, тому що рахунок сам до себе каже п'ять чотири на користь Епіцентру, але по ходу матчу Епіцентр вигравав, Ривера тут же доганяла, і в кінці останні секунди тривали дуже напружено і так вперта боротьба була. І сьогодні ми бачили, що городенківці відкрили рахунок, але потім тричі пропустили, забили, і вже до самого кінця ви бачили два рази м'яч міг спокійно влетіти в ворота, але не поталанило городенківцям. Тому кубок є кубок.
Поєдинок двадцять першого туру чемпіонату Суперліги між Говерлою та Дніпроазотом, який планувалося провести у Івано-Франківську у суботу сьомого лютого, перенесли. Про це повідомляє офіційний сайт баскетбольного клубу «Говерла». Водночас стало відомо, що загроза зриву чемпіонату України з баскетболу серед команд Суперліги через фінансові негаразди минула. Зокрема, клуби, спонсорами яких виступає група «Приват», отримали довгоочікуване фінансування. п'ятого лютого їм відкрили другу частину бюджетів. Це стало можливим після зустрічі між керівниками клубів Суперліги та Ігорем Коломойським, під час якої останній, серед іншого, пообіцяв підтримувати клуби і в сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Варто додати, що до баскетбольної групи «Приват» входять Львівська Галичина, Дніпродзержинський Дніпроазот, Дніпропетровський Дніпро, Київський Будівельник, Запорізький Ферро-ЗНТУ, Івано-Франківська Говерла і баскетбольний клуб «Одеса». Франківськ зазнав поразки Одесі. У принциповому поєдинку другого етапу жіночої ліги України з баскетболу баскетбольний клуб «Франківськ» на виїзді поступився «Інтерхіму». Основний час зустрічі переможця не виявив – сімдесят сімдесят. На додаткову п'ятихвилинку франківчанки вирішили без двох основних гравців – Скорбатюк та Завідної, які завершили гру через перебір фолів. Це дозволило одеситкам вирвати перемогу з рахунком вісімдесят шість сімдесят п'ять. Кращим гравцем матчу стала Христина Мацко з баскетбольного клубу «Франківськ», яка здобула двадцять сім очок. Наталя Скорбатюк принесла своїй команді сімнадцять очок, а Лариса Стадник – дванадцять пунктів. Після чотирьох турів у змаганнях першої шістки жіночої ліги лідирують столичне «Динамо» та одеський «Інтерхім», які набрали по вісім очок. На одне очко менше має Франківськ. чотирнадцятого лютого підопічні Юрія Процюка прийматимуть на власному майданчику бердянську «Чайку». Франківчани тріумфували на Кубку Лева з кудо. У останній день січня у місті Львів відбулись змагання з кудо Кубок Лева дві тисячі п'ятнадцять. Відкрита першість зібрала кращих спортсменів з Києва, Вінниці, Львова та Івано-Франківська. За словами організаторів, захід пройшов на високому рівні. Приємно, що команда Івано-Франківського відділення Федерації кудо України у підсумку виборола тринадцять нагород, а саме дві золотих, шість срібних та п'ять бронзових медалей, здобувши друге загальнокомандне місце. Детальніше про перебіг змагань у актуальному інтерв'ю програми «Час спорту» з головою обласної федерації кудо Іваном Хмелівським.
Отже, Іване, насамперед знаємо, що ви повернулися минулих вихідних з змагань зі Львова. Які здобутки ваших спортсменів, власне, як самі змагання складалися, трошки про це для початку.
Доброго дня всім глядачам. Перші, перші змагання у дві тисячі п'ятнадцятому році для нашої збірної склалися досить непогано. Ми привезли тринадцять призових медалей, з яких дві золотих, шість срібних і п'ять бронзових медалей. Змагання пройшли на досить високому рівні, близько ста шістдесяти учасників турніру.
змагалися у своїх категоріях. От, були представники з міста Києва, Вінниці, Львова, Нововолинська, от, і Івано-Франківська.
Ви виграли командну першість і були одним із кращих. Які підсумки, власне, от командні?
Ну, скажімо так, напевно, що перше командне місце взяла Вінниця, бо тому що вони привезли в так декілька разів більшу кількість спортсменів. Відповідно, скажімо, і рівень підготовки тих спортсменів був досить високий, адже вони в два рази більше часу в цій організації, в цьому виді спорту. От, тому ми посіли, скажімо, десь третє місце, напевно.
Загалом, які успіхи наших кудоїстів на всеукраїнському рівні, можливо, попередній чемпіонат України, відкриті кубки, які здобутки, власне?
В наш дві тисячі чотирнадцятий рік для нашої федерації закінчився досить успішно. Команда з одинадцяти чоловік привезла дев'ять призових медалей з Кубку України, який був в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, з яких три золотих, от, чотири срібних і дві бронзових медалі. Дві бронзових медалі. Тобто я рахую, що це досить високий, хороший рівень, досить хороший показник для нашої федерації, адже спортсмени все ж таки на Кубок України чи на чемпіонат України везуть кращих з кращих. От, і так як, так як рівень підготовки дуже високий і серйозна конкуренція в нашому виді спорту, то для нас це досить непоганий рівень.
А якого віку спортсмени, хто змагається, чи старші, чи, чи діти?
На чемпіонаті України виступають спортсмени з дев'яти років і, скажімо, є категорії юнаки, юніори і старше вісімнадцяти років.
Ми перейшли трошки ми про ваші секції, поговоримо, скільки у вас, власне, тренується спортсменів в ваших секціях, де вони знаходяться і наскільки популярний, власне, цей вид спорту єдиноборство на Прикарпатті.
На сьогоднішній день в нашій федерації займається близько двохсот вісімдесяти спортсменів у всіх клубах. У нас є клуби на Мазепи в двадцять третій школі, на Каскаді два зали є, є в Пасічній вісімнадцятій школі секція кудо, також в ес ем те Лисець. От, е,
Якщо говорити про масовість, чи наскільки от ви щороку дітей залучаєте, там, наприклад, навчального року, і, власне, чи на Прикарпатті дещо розвивається, от, крім Франківська?
е, ну, завдяки тому, що ми працюємо з дітками з чотирьох років, от, і наші спортсмени постійно підвищують свій кваліфікаційний рівень на зборах, вміють, скажімо так, працювати з маленькими дітками, у нас кожен рік досить серйозний приріст спортсменів, от, з яких вже на сьогоднішній день виросли чемпіони України. На даний момент В місті, тільки в місті фактично у нас, ну і за містом в Листі є секція кудо, більше поки що ми ще, ну, якби в інших районах ще не розпочинали свою роботу, свою діяльність.
Якщо говорити про особливості цього виду спорту, можливо, для тих, хто навіть не, не знайомий з ним, чим відрізняється кудо від інших видів, власне, єдиноборств, які особливості? От трошки.
Ну, в першу чергу кудо відрізняється від інших видів єдиноборств тим, що на голові в спортсмена маска, яка захищає обличчя від рваних ран, від переломів носа, хеднеогард маска, яка була розроблена нашим засновником стилю в Японії. От, і ця маска витримує удар бейсбольної біти. От. Так як ми говорили раніше, спорт кудо – це такий вид, який об'єднує ударну техніку і боротьбу, скажімо так, синтез боксу, карате і боротьби. На сьогоднішній день це є самодостатня така дисципліна, яка дуже динамічно розвивається в світі, ну і в Україні, зокрема.
З якого віку можуть займатися діти, і, власне, що дитині дає кудо на таких, на, на початках, можливо, на пер... ну, от, коли воно розвивається?
Ми беремо дітей з чотирьох років і в першу чергу, ну, на, на перших заняттях і в перший рік занять, скажімо так, це більше вправи на загальну фізичну підготовку, на акробатику, на розтяжку, на укріплення здоров'я дитини, а далі вже потихеньку починаємо їх вчити вже, ну, скажімо так, вже ударним технікам і боротьби.
А на рахунок травматизму, власне, є шолом, а взагалі якісь ще, можливо, ну, чи підвищений травматизм?
Ну, взагалі-то, ну, повний контактний вид спорту, але спортсмен максимально захищений. Діти до вісімнадцяти років взагалі спортсмени виступають повністю в, в захисних засобах, тобто на грудях жилет, на руках накладки, щитки на ногах, бандаж, ракушка на пах і, відповідно, маска Head Guard.
Зрозуміло. І які плани у вас на цей рік? Можливо, які першості прийматимете участь, взагалі плани вашої федерації?
Найближчим часом в кінці лютого у нас збори для спортсменів високої кваліфікації та інструкторів. І в березні місяці ми вже плануємо провести турнір в розділі ближнього бою. От, і до кінця навчального року ще як мінімум два турніри у нас буде і екзамени, кваліфікаційні екзамени на підвищення кваліфікації спортсменів.
А чи плануєте якось робити показові, можливо, турніри, щоб залучати молодь по школам, десь такі от майстер-класи, щось таке от є у вас в планах?
Ну, в минулому навчальному, ну, на початку навчального року дві тисячі чотирнадцятого ми провели декілька показових виступів в школах міста Івано-Франківська. Ми завжди раді в будь-який момент виїхати команду і показати, що таке кудо для наших мешканців Івано-Франківська.
Дякуємо і ваші побажання глядачам «Час спорту», будь ласка.
Ну, в першу чергу займатися спортом. От, ведіть здоровий спосіб життя, займайтеся кудо, ставайте сильнішими разом з нами.
У Івано-Франківську відбулися перші матчі на Кубок Укрексімбанку. Першого ігрового дня участь у змаганнях взяли команди дванадцяти шкіл. Зокрема, для команди Угорницької школи матч виявився не надто вдалим. У їхні ворота гравці середньої школи один наколотили аж шість голів. Натомість угорницькі школярі зуміли відзначитись лише дублем. А от капітан команди першої школи, який оформив у ворота суперника одразу чотири м'ячі, власну гру оцінює критично.
Я грав дуже погано, мені нічого не клеїлось. Це тільки по голах, насправді ні м'ячик навіть не міг прийняти. Я не знаю, я був якийсь розсіяний сьогодні.
Шістьма голами у ворота суперника відзначилися і футзалісти двадцять п'ятої школи. Їх матч з Крихівецькою загальноосвітньою школою розпочався продуктивно з перших хвилин гри. А у другому таймі хитриком відзначився капітан команди Ігор Вікарюк. Відповісти у відповідь гравцям з приміського села так і не вдалося.
У них защита дуже, ну, ніби вони завжди вибивають, вони не можуть там пас один зв'язати. Вони тільки вибивають м'яч. Ми грали через пас, ну, виграли там, в стінки зіграли гарно. Ну, грали дуже добре ми.
Ігри однієї восьмої фіналу Малого кубка відбудуться сьомого та чотирнадцятого лютого. У ці дні також пройде чвертьфінальна стадія фінального етапу шкільного турніру, де за головний трофей змагаються вісім кращих команд. Прикарпатські борчині у топ двадцять світового рейтингу. Міжнародна федерація об'єднаних стилів боротьби ФІЛА оприлюднила новий рейтинг найсильніших в світі атлеток, які виступають в жіночій боротьбі. До світової когорти спортсменів, що визначалася у вісьмох вагових категоріях, увійшли і дві калушанки – майстрині спорту України міжнародного класу двадцятип'ятирічна Ірина Харів та майстер спорту України двадцятирічна Тетяна Кіт. Згідно з рейтингом ФІЛА, складеним за підсумками виступів борчинь у минулому році, обидві вихованки Калуської школи боротьби потрапили до топ двадцять кращих спортсменів світу вагової категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Ірина Харів посідає в ньому четверте місце, а Тетяна Кіт – дев'ятнадцяте місце. Серед інших членів національної збірної України жіночої боротьби найвагомішого результату на міжнародній арені минулого року домоглася двадцятип'ятирічна волинянка, заслужений майстер спорту України Юлія Ткач-Остапчук. Торік вона стала чемпіонкою світу і сьогодні продовжує очолювати рейтинг ФІЛА у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Ігор Ощіпко – гравець австрійського «Штурму». Після двох років поза великим футболом двадцятидев'ятирічний лівий захисник Ігор Ощіпко підписав піврічний контракт з п'ятою командою австрійського топ-дивізіону «Грац». За час перебування в Австрії Ігор Ощіпко зіграв по тайму в чотирьох контрольних матчах. За своєю спиною Ощіпко має солідний послужний список. Зокрема, за Львівські Карпати Ігор провів більше ста поєдинків. У дві тисячі тринадцятому році він отримав статус вільного агента, але залишався безробітним через травму коліна. Наприкінці минулого року Ігор Ощіпко тренувався в складі німецької команди «Франкфурт», який виступає у другій Бундеслізі, але згодом перебрався до Австрії.
Envato. Envato. Envato.